Друзі, усім привіт! Ви знаєте, у нас сьогодні цікава, я би навіть сказав, доволі детективна, навіть детективна історія. Ця історія розкриває, як в дві тисячі дев'ятнадцятому році відбувся перший контакт, перший телефонний дзвінок між Володимиром Зеленським і очільником Кремля Володимиром Путіним. Ми також поговоримо сьогодні про гучний обмін полоненими, який став можливий саме завдяки цій розмові. І знаєте, хто стоїть в центрі цієї історії? Як з'ясувалося, російський типу опозиційний журналіст Олексій Венедиктов. Але давайте про все це по порядку. Історія реально дуже цікава. Поставте лайк, будь ласка, не забувайте про коментарі, не забувайте про підписку на цей YouTube канал. А я одразу буду починати, щоб вашого часу не гаяти. Отже, ну давайте згадаємо, значить, дві тисячі дев'ятнадцятий рік для початку. Зеленський стає президентом, от-от, молодий президент, багато викликів, нова влада, значить, відносини з Російською Федерацією, ви самі пам'ятаєте, які у нас тоді були. Але, за словами Венедиктова, якого я згадував, саме він став тією людиною, яка допомагала організовувати перший телефонний дзвінок між Зеленським і Путіним, і навіть не просто дзвінок, але й обмін полоненими. Як взагалі Венедиктов опинився в центрі всієї цієї історії? Так, що, до чого тут Венедиктов? От він каже, що до нього звернулися з Кремля, от прямо з адміністрації Путіна. А людина, яку він називає типу з Кремля, а за іншими джерелами це був перший заступник керівника адміністрації президента Російської Федерації Путіна Олексій Громов, попросила його поїхати до Києва. Тобто Громов фактично попросив Венедиктова поїхати до Києва. Для чого? Яка задача? Треба домовитися про звільнення Кирила Вишинського. Кирило Вишинський – це проросійський пропагандист, головний редактор РІА Новості Україна, якого в Україні в той час затримали за звинуваченнями у державній зраді і підтримці так званих ДНРів, ЛНРів і, і, і так далі. Значить, Венедиктов каже про те, що його обрали, бо він, мовляв, розуміє проблему і може знайти спільну мову з новою українською владу, владою, яка тоді ще не мала прямих контактів із Кремлем. Це правда, тоді ще ми не мали жодних контактів з Кремлем. Ну, ми, влада, так? Кремль же зі свого боку нібито запропонував звільнити дев'ятнадцять українських моряків, захоплених у Керченській протоці в дві тисячі вісімнадцятому році, і, як бонус, режисера Олега Сенцова. Його Росія ув'язнила за обвинуваченнями у підготовці типу теракту в окупованому Криму. Значить, Венедиктов погодився на всю цю історію, але спершу, як стверджує сам Венедиктов, він зв'язався з посольством Сполучених Штатів Америки для того, аби переконатися, що американці не будуть проти, так, що американці там окнуть всю цю історію. От за його словами, Сполучені Штати дали зелене світло. Далі Венедиктов через адвоката Іллю Новікова, до речі, який емігрував до України ще за часів Порошенка, вийшов на Лану Зеркаль. Лана Зеркаль на той час це була заступниця міністра закордонних справ України. І от Зеркаль фактично організувала ось цю зустріч з Сергієм Шефіром. Сергій Шефір – це був перший помічник Зеленського. І як ви думаєте, де відбулися ці переговори?
В Макдональдсі на Хрещатику. Я абсолютно серйозно. В Макдональдсі на Хрещатику сиділи і домовлялися. Тобто сидять собі там Венедиктов, Шефір, їдять бургери між картоплею фрі десь там і колою, вони фактично вирішують долю обміну полоненими. Ну, виходить так, це, але це якщо вірити Венедиктову. Значить, так от, що він розповідає? Він каже про те, що Шефір спочатку сумнівався, він казав, що це складно, він радився з Зеленським, доволі там довго з ним на вулиці по телефону розмовляв, але врешті-решт Шефір повернувся і сказав: окей, президент згоден на обмін. Але була умова, тобто Зеленський хотів поговорити з Путіним по телефону. Чому це було важливо? Тому що, за словами Венедиктова, коли Порошенко телефонував Путіну, Путін просто не брав слухавку, а Зеленський, як новий президент, він не знав, чи захоче з ним Путін розмовляти. Далі, друзі, найцікавіше. Виходить так, що е, Венедиктов телефонує Пєскову, Пєсков – це прес-секретар е, Путіна, і каже, що нам потрібен якийсь сигнал. Тобто Пєсков каже Венедиктову, що нам потрібен якийсь сигнал. Венедиктов каже, який сигнал? Що ти маєш на увазі? Ну, не знаю, нам треба якийсь сигнал, щоб типу ми повірили, що все це насправді. Ніхто толком взагалі не, не розумів, що відбувається. Венедиктов повертається до Шефіра і каже йому, хочеш у в'язницю? Шефір питає Венедиктова, хочеш у в'язницю? Венедиктов каже, ну, ви знаєте, якось не дуже хочеться. Насправді це була історія про те, що Венедиктова запросили в СІЗО, де сиділи, значить, російські пропагандисти, в тому числі Кирило Вишинський, про якого ми з вами згадували. І от зайшов туди Венедиктов, як зазвичай сказав про те, що ребята, Родина вас не забыла, значить, один народ, єдина страна і так далі, тому подібне, щось там наговорив, наобіцяв, віддав якийсь лист від мами Вишинському і так далі. І потім, коли виходить з СІЗО, п'ятнадцять камер, там якийсь колючий дріт, в нього беруть інтерв'ю і щось Венедиктов говорить на камери. Після цього до нього телефонує Пєсков за декілька годин і каже, слухай, все окей, ми отримали сигнал. Венедиктов запитує, який сигнал? І Пєсков каже, ну от на українському телебаченні російський журналіст зайшов в в'язниці, і це все показує зараз по телебаченню, це і був сигнал. Тобто, до речі, я зроблю окремий матеріал, який стосується того, як Путін спілкується з цими сигналами. Мені здається, це буде цікаво, але мені багато людей, в тому числі які наближені там з так званої російської опозиції, вони мені багато хто говорив, що Путін спілкується з цими сигналами. Для нього це дуже важливо. Цікаво було б розібрати цю тему, якщо так, то поставте плюс в коментарях. Просто з'ясуємо, що там в голові у хворого російського бункерного диктатора відбувається. Але між тим, повертаємось до нашої історії. Тобто, от що відбулося? Венедиктов сходив до цієї в'язниці, так, відвідав Вишинського і інших там російських злочинців, і все. І це, типу, був знак, типу сигнал. Значить, наступного дня, це вже одинадцяте липня дві тисячі дев'ятнадцятого року, о дев'ятій ранку дзвонить Зеленський Путіну. Венедиктов стверджує, що розмова була чудовою, ну, принаймні він так про це говорить. Да?
Ця історія реально нагадує, друзі, якийсь, ну я не знаю, трилер чи детектив. Ну уявіть, російський журналіст, якого називають типу опозиційним, їде до Києва за дорученням Кремля, сидить в Макдональдсі з помічником президента, потім їде до в'язниці, щоб дати якийсь знак для Путіна, і все це, щоб організувати дзвінок і обмін полоненими. Але чи все так просто? Про це поговорю дещо згодом. Але відомо, що після цього дзвінка, ну реально, це правда, значить, процес пішов. Через місяць, сьомого вересня дев'ятнадцятого року, відбувся ось цей великий обмін, обмін полоненими за формулою тридцять п'ять на тридцять п'ять. Україна повернула додому тридцять п'ять своїх громадян, серед них, всі ми пам'ятаємо, Олег Сенцов, режисер, якого Росія ув'язнила, ну там на двадцять років, так, за сфабрикованими звинуваченнями. двадцять чотири українські моряки, які захоплені були в Керченській протоці в листопаді вісімнадцятого року. Роман Сущенко, журналіст, якого Росія засудила за шпигунство, Володимир Балух, Олександр Кольченко, Павло Гриб, Станіслав Клих та інші політв'язні. Натомість Україна Росії віддала тридцять п'ять осіб, зокрема ось цього пропагандиста Вишинського і Володимира Цемаха. Пам'ятаєте, це ключовий свідок у справі про збиття ем ейч сімнадцять, Боїнг ем ейч сімнадцять. Обмін Цемаха, до речі, викликав бага-, ну, резонанс, багато дискусій, тому що Нідерланди просили не видавати його, тому що він міг там довести причетність Росії до катастрофи. Хоча що там доводити, насправді все і так було зрозуміло. Але в юридичній площині, ну, напевно, ще треба було притримати Цемаха. Але, от, друзі, значить, за словами джерел в Офісі президента, Путін поставив ультиматум: або Цемах, або обміну не буде. І я так розумію, телефонна дзвінка також. Можливо, отут я коли до матеріалу готувався, можливо, у цьому була найбільша хитрість Кремля. Задача Кремля була саме в цьому – витягти Цемаха, так, скориставшись, ну, скажімо чесно, недосвідченістю нової української влади, а також бажанням Зеленського е, якнайшвидше там відбудувати мости для того, аби завершити війну на Донбасі, принаймні з такими лозунгами війшов. Тому, ну, ми всі пам'ятаємо, так, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, і яка тоді була риторика. Можливо, who knows. Перша розмова Зеленського і Путіна відбулась, друзі, відбулася вона коли? одинадцятого липня, одинадцятого липня дев'ятнадцятого року. До речі, я при підготовці матеріалу прочитав інтерв'ю Вадима Пристайка, це тоді екс-міністр, це тоді міністр якраз іноземних справ України. І от він розповів цікавий інсайт. За його словами, перша розмова президента Зеленського і диктатора Путіна була в дев'ятнадцятому році і запам'яталася Пристайку чим? Демонстративною дружністю Путіна. Візьмемо це в лапки. Я, він каже, усвідомлював, що Путін будує місток відносин з новим президентом. Він, знаєте, поводив себе як такий акела, такий старший, старший друг, який втомлений довгими безрезультативними переговорами із попередником, пригадав Пристайко. При цьому він нагадав, що підготовка до розмови із Путіним тривала довго, як і під час підготовки до дзвінка з іншими очільниками країн. Тобто Пристайко фактично навпаки каже, що підготовка до розмови з Путіним тривала довго. Нагадую нашу історію. Венедиктов каже, ми зустрілися з Шефіром в Макдональдсі, ми вирішили питання з полоненими. Зеленський каже, окей, ми відпускаємо, але давайте зізвончик зробимо з Путіним. Венедиктов телефонує до Піскова, Пєсков там повідомляє про це Путіну. За декілька годин російська сторона телефонує Венедиктову і каже, завтра о дев'ятій ранку відбудеться телефонна розмова. Тобто є дві людини, які типу приймали участь в цьому процесі. Один каже, що дуже довго готувалася телефонна розмова з Путіним, інший каже про те, що ми все вирішили з дня на день. Після цього все одно, як відомо, що Зеленський і Путін, значить, ще кілька разів спілкувалися телефоном. Деталі цих розмов, ну, невідомі там широкому загалу, так все залишилося за лаштунками. сьомого серпня дев'ятнадцятого року Зеленський зателефонував Путіну після загибелі чотирьох українських військових на Донбасі, вимагаючи припинити вогонь. Тоді ж вони домовилися про створення робочих груп для подальших обмінів. Після чого Путін, як завжди, кинув зі своєю обіцянкою. Він завжди так робить, він щось обіцяє, він рідко коли відмовляє, але зазвичай кидає, тому що Путін кидала, він злочинець, і він точно буде сидіти у в'язниці, в тому числі це, це проблема не Зеленського. Це не тому, що Зеленський там хотів налагодити місточки, зателефонувати. Проблема в одній людині. Він сидить в Кремлі. Це Володимир Путін. Що за Порошенка це було? Що за Зеленського? Що до Порошенка? Путін себе поводить постійно так, як він себе поводить. Він звик обманювати, брехати і забирати, анексувати, вбивати, гвалтувати. Ось на чому ґрунтується вся ідеологія Кремля і нинішньої е, російської влади. От і все. Але, друзі, давайте тепер ми до самого Венедиктова звернемось, так? Ми ж поговоримо про нього. Він любить позиціонувати себе як опозиційний журналіст, як борець за свободу слова в Росії. Але от насправді це так чи ні? Ну, от хто знає. Тому що, ну, дивіться, давайте чесно, от Венедиктов, він же живе де? Він живе в Москві. І попри статус іноагента, у нього якось немає серйозних проблем з владою. Він сам розповідає, що його телефонна книжка повна контактів російських чиновників, він регулярно з ними спілкується. Наприклад, в дві тисячі дванадцятому році, до речі, Путін пропонував йому стати своїм довірним обличчям на виборах. Ще Венедиктов брав участь в переговорах з мерією Москви перед протестами на Болотній площі в дві тисячі одинадцятому році. Це викликало, до речі, критику від справжніх опозиціонерів, якщо в цілому можна назвати когось з опозиції ем, в Росії, так? Ну і, по-друге, він часто виправдовує дії російської влади. Наприклад, в тому самому дві тисячі двадцять другому році Венедиктов заявив, що обстріл Т Р Ц «Амстор» в Кременчуці, де загинуло понад двадцять людей, це не воєнний злочин, а просто помилка через стару ракету. Ви уявляєте? Справді? Ну, типу, хіба це не звучить як відверте виправдання російської агресії? Для мене так, не знаю, як для вас, друзі, напишіть в коментарях. Ну, тут треба ще зазначити, що Венедиктов, насправді, він же не цурається тусовок із російською владою, вибачте, елітою, та й влада також, тому що там в ці тусовки входять представники російської влади. Він сам розповідав, що він п'є з чиновниками. Я взяв пузир, пішов к Пєскову. Це все його слова, до речі, в цьому ж інтерв'ю. От я за це кадр з інтерв'ю Дудя. Він там це все сам розповідає. Він відпочиває, він ходить з ними на різні заходи. З пропагандистами, з чиновниками, з представниками російської влади. І це не дуже якось схоже на поведінку людини, яка бореться з режимом. Порівняйте це з долею інших російських журналістів, які виїхали за кордон. Звичайно, до усіх них дуже багато питань, і чи, чи правильно ми взагалі робимо, чи називаємо їх журналістами, але між тим, якщо порівнювати їх і Венедиктова, іноагент, з этим выпью, з этим там перегублю, ну, різниця просто колосальна, правда? Ще є історія з «Эхо Москви». Після початку війни в дві тисячі двадцять другому році радіостанцію закрили, її логотип перехопила така сама пропагандистка Маргарита Симоньян. І коли, до речі, от Венедиктов розповідає всі ці історії Дудю, він якраз і каже про те, видно, до речі, дуже видно, образа у нього є на Маргариту Симоньян. Вони спілкувались, спілкувались, а потім Маргарита взяла і вкрала ось цей логотип. Ну, забрала частоти. Фактично віджала частоти, на які раніше мовили «Эхо Москви», головним редактором якої станції саме був і Венедиктов. Тому от він злиться на неї саме за це, як на мене, а не тому, що е, ну, боброїдка просто за підтримує цю агресію і вбивство дітей. Так? Ось так, друзі. Ну, тобто, фактично, що у нас виходить? У нас виходить, що е, Венедиктов називає е, те, що зробила Симоньян, мародерством, але сам продовжує жити в Росії, хоча і скаржиться, що його в чомусь обмежують. Але чи обмежують його так сильно, друзі, як інших? Отут сумнівно, погодьтесь. Тож Венедиктов, друзі, це радше, ну, такий, я б сказав, зручний посередник для Кремля, ніж справжній опозиціонер, тому що він виконує делікатні завдання, але при цьому не становить реальної загрози для режиму. Отже, що ми маємо? Історія Венедиктова про організацію дзвінка Зеленського і Путіна і обмін полоненими – це, ну, цікавий інсайт, скажімо чесно, який показує, як працюють кулуарні домовленості. Ну, або принаймні працювали, так? Тобто ця історія – це нагадування, що у політиці і дипломатії багато що залишається за лаштунками. І люди, які здаються хорошими, можуть грати зовсім не ту роль, яку вони самі декларують. Дякую, друзі. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь, будь ласка, активніше. Ми набираємо. Хочу подякувати за кожен лайк, за кожен коментар. Давайте на цьому не будемо зупинятися. Бережіть себе, своїх рідних і близьких. До зустрічі, побачимось.